П'ятниця, десяте лютого, традиційно цій порі новини на нашому каналі. Про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Через низьку температуру електромережа Львівщини перевантажена. З двадцять сьомого січня по дев'яте лютого цього року на Львівщині зафіксували найвище за останні двадцять п'ять років перевищення ліміту потужності електроспоживання в період вечірнього максимуму на сто сімдесят п'ять мегаватт. Значне перевищення доведеного ліміту потужності призводить до перевантаження електромережі. Як наслідок до перерву у електропостачанні. ПАТ «Львівобленерго» звернулося до мешканців області із проханням утриматися від нераціонального використання електроенергії, не вмикати побутові електроприлади без нагальної потреби, щоб запобігти перевантаженню електромереж, яке може призвести до перерв у електропостачанні. За останню добу на Львівщині з обмороженням госпіталізовано одинадцять осіб. Зокрема, Головне управління охорони здоров'я Львівської О Д А повідомляє, що за останню добу до лікувальних закладів області звернулося двадцять осіб, що постраждали від переохолодження та обморожень. Доволі часто люди страждають і від несправного опалення та перевантажених електроприладів. Пожежі завдали чимало шкоди та забрали не одне людське життя. Через таку невтішну ситуацію надзвичайники Львівщини проводять профілактичну акцію, перевіряють стан пічного опалення та електромереж у помешканнях малозабезпечених. Разом з комісією домівки жителів Стрийщини перевіряла і Світлана Коханчик.
ем ен есники та служба Держтехногенбезпеки області спільно з місцевим головою здійснили профілактичний обхід житлових будинків у селі Братківці. В обов'язковому порядку завітали до малозабезпечених, багатодітних та одиноких людей. Електрики та сажотруси у жителів перевіряли пічне опалення та електромережу.
Виникла така необхідність в зв'язку з настанням морозів сильних і ростом пожеж в зв'язку з цим по області зробити рейди просто профілактичні по житловому сектору, секторам, точніше, Стрийського району, щоб запобігти виникненню пожеж.
Перша хата, куди завітала комісія, належить багатодітній сім'ї. До неочікуваних гостей спочатку віднеслись з осторогою, але все ж дозволили провести огляд.
Ну, наша мета вам підказати, розумієте, щоб ви не допускали.
Сажотрус провірив піч на цілісність та виміряв спеціальним прибором тягу. Всі зауваження та настанови господиня дому пообіцяла виконати.
Ви виконаєте? Так, виконаємо.
Сільський голова вам каже, в тому теж допоможе, якщо буде така необхідність.
Добре. Добре.
Наступною, куди завітали відповідні служби, стала хата одинокої бабусі. Жіночка з радістю впустила до своєї оселі. Оглянувши приміщення, одразу ж перше зауваження. Над газовою плитою немає витяжки, та й ліжко, де спить старенька, розташовано в неналежному місці. Після невеличкої бесіди комісія в електролічильнику старі запобіжники замінила на нові.
От дивіться, я вам покажу. Оце є некалібрована, некалібрована плавка вставка.
Я так не роблю.
Якщо ви включите багато приладів в, в розетку і, і буде коротке замикання.
Я нічого не включаю, пане. Взагалі.
Оскільки рейд профілактичного характеру, бабусю просто попередили про небезпеку і розповіли, куди звертатися у випадку надзвичайної ситуації.
Хто буде приходити до вас робити світло, ви все питайтеся.
Ага.
Хто прийшов, пане чи пані, що ви там мені поставили, аби вони вам більше таке не ставили.
Пане, я вам сказав,
Зиновій Смолень, сажотрус з чималим досвідом роботи, каже, щоб перевірити пічку на справність, не обов'язково використовувати спеціальні прилади. Достатньо шматок паперу піднести до відкритого димоходу. Якщо тяга є, то хвилюватися немає за що.
В приміщення ми мусимо глянути зовні, в якому стані знаходиться димохід, оголовок димоходу, щоб він був не розвалений, щоб там не було до нього посторонні речі, бо дуже багато таких випадків, що там закріпляють антени, а вони руйнують димоходи, тому що в разі вітру то руйнується димохід.
Щоб обійти село за день, працювало одразу три комісії. У кожній господі надзвичайники залишали роз'яснювальні листівки, в яких докладно описано, як правильно користуватися електро- та газовими приборами. А тим, хто користується пічним опаленням, рятувальники нагадали, у жодному разі не залишати печі без нагляду, особливо на ніч, не розпалювати пічку бензином та іншими легкозаймистими речовинами, два-три рази на рік чистити вентиляційні канали та димоходи, адже безпека людей у їхніх ж руках. Згідно статистики, з початку року на території області зареєстровано двісті п'ятдесят чотири пожежі, під час яких загинуло двадцять три особи, а одинадцятеро травмовано. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Відсьогодні Львівщину накриє друга хвиля морозів. Мороз знову наступає. З п'ятниці і до понеділка синоптики прогнозують вночі двадцять два — двадцять сім градусів морозу. У Карпатах температура опуститься ще нижче, до мінус тридцяти. Вдень морозитиме менше, синоптики обіцяють одинадцять сімнадцять із позначкою мінус. А вже із чотирнадцятого лютого на Львівщині потеплішає до мінус чотирнадцяти вночі та мінус шести вдень, повідомляє телеканал ЗІК. І до інших подій випуску. Електропотяг Львів-Трускавець уже не матиме вагонів підвищеного комфорту. Керівництво Львівської залізниці скасувало курсування вагонів підвищеної комфортності, тобто вагонів першого і другого класів в електропотягах Трускавець-Львів, повідомляє ЗІК. Цими вагонами переважно користувалися студенти, які у неділю-понеділок їхали до Львова на навчання і в п'ятницю поверталися додому. У інші дні ці вагони були напівпорожні. Були вони добрі для службового персоналу, бо у вільні від роботи хвилини збиралися у барі вагонів першого класу і пили каву чи просто відпочивали.
Усі, хто не користувався цими вагонами, задоволені, бо тепер стало більше місць для їхнього проїзду. Практично немає тисняви у потягах. Раніше часто густо провідники, виявивши пільговика пасажира у класному вагоні, наполегливо запрошували їх вийти у звичайний вагон, що принижувало людину. Тепер вагони для всіх однакові. Українські заробітчани у Празі знайшли скарб. Троє українців, що працювали на будівництві у Празі, отримують винагороду по двісті тисяч крон, а це близько восьми тисяч євро кожен за те, що знайшли та передали державі скарб срібних коштовностей з загальною вартістю більше шести мільйонів крон. В листопаді дві тисячі восьмого троє українців знайшли скарб, який складався зі срібних монет, посуду та інших предметів вагою майже у півтони. Вони працювали на реконструкції будинку по вулиці Душковій у районі Прага п'ять. Ніхто з потенційних власників не звернувся по знайденій дорогоцінності, тому скарб перейшов у власність міста. І ось нещодавно міська рада Праги затвердила виплату винагороди українцям, які знайшли срібний скарб у схованці між поверхами будинку. Знайдені срібні предмети передали на зберігання та для вивчення до музею Праги. Фахівці музею довго визначалися з вартістю всього, що знайшли. Ціна коштовностей склала близько двохсот п'ятдесяти двох тисяч євро, і хоча місто не було зобов'язане виплачувати винагороду, зазначив мер Праги Богуслав Свобода, але не можна не визнати, що саме завдяки чесному рішенню тих, хто знайшов скарб, передати його владі міста, Прага отримала у власність предмети, що мають значну вартість та високу художню цінність, тому вирішили винагородити українців. Серед предметів скарбу, вага якого склала чотириста дев'яносто три кілограми, монети, посуд, кубки та свічники, браслети, флакони для парфумів та інші коштовності. Всі вони належать до періоду початку двадцятого століття. Історики вважають, що скарб заховали під час Другої світової війни або одразу після неї, можливо, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли до влади в країні прийшли комуністи. Це було останнє повідомлення випуску. Завтра Марта Стадник завершить інформаційний тиждень. Я бажаю вам приємних вихідних. Побачимось.
Підсумуємо головні спортивні події останнього дня тижня п'ятниці. В студії для вас працює Єгор Тимків. Мої вітання. Степан Юрчишин став помічником Шарана у Карпатах. Спортивний директор Карпат, легендарний нападник зелено-білих Степан Юрчишин відтепер працюватиме у тренерському штабі Володимира Шарана. Хочеться допомогти клубу, тим паче, що Володимира я вже давно знаю. Коли відроджували Карпати, ми навіть встигли з ним разом пограти. Згодом він грав в Карпатах, коли я був тренером зелено-білих. Разом ми дійшли до фіналу Кубка України. Тепер будемо разом робити все можливе, щоб вивести команду на серйозний рівень, сказав Юрчишин.
Україна розгромила Румунію. Збірна України надзвичайно впевнено почала домашній етап серії Єврочелендж з хокею. Вигравши стартовий період з мінімальним рахунком, надалі українці почали грати більш розкуто і забивали сім шайб на будь-який смак, у більшості, меншості, на початку та наприкінці періодів. Таким чином, після першого туру ми випереджаємо італійців, котрі обіграли литовців за рахунок кращої різниці шайб. Динамо поступилося Рубіну у фіналі Марбела Кап. Київське Динамо поступилося казанському Рубіну у фіналі міжнародного турніру Марбела Кап. Матч завершився з рахунком один два. Кияни активно розпочали гру і мали кілька нагод відкрити рахунок, але ударом Ідеє і Нінковича забрало точності. А з пострілом Ярмоленка впорався воротар казанців. Натомість команда Курбана Бердиєва могла відкрити рахунок на двадцятій хвилині. Таку можливість подарував росіянам Євген Хачеріді, який притримав у штрафному майданчику Вальдеса, і арбітр без вагань призначив пенальті. На щастя, Шовковський врятував команду, парирувавши удар парагвайця з одинадцятиметрової позначки. Проте через кілька хвилин Рубін таки розпечатав ворота Сашо. Карденіс зі штрафного технічним ударом відправив м'яч у сітку. Відігратися білосині зуміли аж на вісімдесят третій хвилині. Мілевський після навісу Брауна і Дейє головою відправив м'яч у ворота. Однак на третій компенсованій хвилині Рубін вирвав перемогу. Екс-динамівець Роман Єрьоменко завдав удар, з яким не впорався Шовковський. Збірна Данії відмовилася від проживання в Україні на Євро. Одна з команд-учасниць Євро дві тисячі дванадцять буде орендувати тренувальну базу в Польщі. За ціною в два з половиною рази дешевше, ніж в Україні. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Борис Колесніков під час наради щодо нелегальних перевізників, інформує дві тисячі дванадцять ю ей нет. Одні зі скандинавських збірних письмово пообіцяли готель за одні гроші. А коли дійшло до підписання контракту, у два з половиною рази збільшили цю суму. І вони відмовились. Тепер житимуть в Польщі, повідомив Колесніков. НОК України відзначив Львівщину. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка офіційним листом відзначив вдалий виступ молодих спортсменів Львівщини на перших зимових юнацьких олімпійських іграх. Про це ЗІК повідомила Оксана Вацеба, відповідальний секретар відділення НОК України у Львівській області. В листі Національного олімпійського комітету України зазначається: хочемо особливо відмітити вдалий виступ команди санного спорту. Команда санкарів складалася виключно з представників Львівщини, якій не вистачило всього однієї миті, щоб додати медалі до скарбнички української команди. Четверте місце завоював Антон Дукач у змаганнях одномісних саней серед чоловіків, дев'яте місце у Олени Стецькі у змаганнях одномісних саней серед жінок і сьоме місце у командній естафеті на рахунку наших атлетів. Львівська команда надала не лише найпотужнішу команду за кількістю атлетів – сім із двадцяти трьох, а й гідно взяла участь у культурно-освітній програмі перших зимових юнацьких олімпійських ігор. І на цьому я з вами прощаюся. Як завжди, вдячний вам за увагу. Гарних, спортивних та бадьорих вам вихідних. До понеділка.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність. Температура повітря вдень становитиме сімнадцять градусів морозу, вранці та ввечері стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус двадцять два. Вітер з західного напрямку дутиме зі швидкістю один-два метри за секунду, атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків.